Німеччина славиться своєю складною податковою системою, але я сьогодні розповім вам про оподаткування максимально просто. Всім привіт! Мене звуть Аліна, я менеджер компанії Primasteps, займаємось працевлаштуванням в Німеччині. То чому податковий клас такий важливий і на що він впливає? Податковий клас відіграє важливу роль під час заповнення вашої податкової декларації. Простіше кажучи, податковий клас прямо впливає на розмір вашої заробітної плати, яку ви отримуєте на руки, тобто нетто. Ми зробили цілу серію відео по працевлаштуванні, навчанні та житті в Німеччині. Якщо вам цікаво і ви не хочете загубити наше відео, то підписуйтесь на наш канал. Які податкові класи існують в Німеччині та кому вони присвоюються? Взагалі в Німеччині існує 6 податкових класів. Перший податковий клас присвоюється самотнім, овдовілим, тим, хто проживає у цивільному шлюбі, партнерам, які не живуть разом, або чоловіку та дружині, які працюють за кордоном. Другий податковий клас присвоюється батькам-одинакам. Третій податковий клас присвоюється нещодавно овдовілим або чоловіку, який заробляє набагато більше, ніж дружина, та навпаки, за умови, якщо пара працює в Німеччині. Четвертий податковий клас присвоюється подружжю, яке заробляє приблизно однаково. П'ятий податковий клас присвоюється чоловіку, який заробляє набагато менше, ніж його жінка, або навпаки, за умови, якщо пара працює в Німеччині. І шостий податковий клас присвоюється людині, яка працює на декількох роботах. Як ви думаєте, який податковий клас найбільше всього розповсюджений серед нерезидентів? Правильно, перший податковий клас. Більшість мігрантів підпадають під перший або другий податкові класи. Але якщо обидва з вашого подружжя працюють в Німеччині, ви можете скористатись четвертим податковим класом. Чи можна легко визначити свій податковий клас онлайн? Так, для цього я раджу вам скористатись простим та безкоштовним сервісом Gehalt.de, а саме розділом Brutto Netto Rechner. Посилання на цей сервіс я залишу в описі до цього відео. Все, що вам потрібно, це перейти на сайт та заповнити відповідну форму, вказати розмір заробітної плати у бруто. І взагалі про те, як розрахувати свою заробітну плату в Німеччині за своєю спеціальністю, я розповідала в минулому відео. Ви можете зараз перейти за цим посиланням, яке зараз з'явиться на екрані, і переглянути його. Щоб дізнатись свою заробітну плату нетто, вам потрібно вказати наступне: свій податковий клас, чи є у вас діти, землю, де ви проживаєте, місто і також свою спеціальність. Натиснути кнопку «Розрахувати».
Давайте порахуємо чисту заробітну плату кухаря, який отримує 2500 євро брутто, за різними податковими класами. Отже, перший податковий клас буде отримувати 1760 євро нетто, другий податковий клас з однією дитиною буде заробляти 1857 євро нетто, третій податковий клас буде отримувати 1975 євро нетто, четвертий податковий клас буде отримувати 1874 євро нетто, п'ятий податковий клас буде отримувати 1475 євро нетто і шостий податковий клас буде отримувати 1437 євро нетто. Ось як може відрізнятись розмір заробітної плати брутто від нетто, тобто того, що ви отримуєте на руки. Якщо вам сподобалось це відео, ви можете поставити йому лайк, а також підписатись на наш канал. Бажаю вам вдалого дня і приємних вихідних. Па-па!